Обіцяли пляж. Ось, ми облаштували наш будинок на літо.
А це що, наш, наш будинок? О, круто.
Так. Я забула всіх дітей привітати в прошлому відео з, з початку, що почалися вже канікули і літо. Поздоров... Поздоровляю.
Почалось. Літо почалось, всіх вітаємо.
Ура! Ура! Цтуц-туц. Так, будемо приступати, так?
Так.
Тут е, що хочеш поставити? Може, стіл, щоб ми там пили, е, пили напої, які, ну, зон.
Напої. Так, так, нам треба якийсь стіл. Ком, е, так, у-
Можливо, ось такий, як зон, ну, ось такого типу,
м, Та ні, мабуть, здесь є на, на, с- ой, е, навіс.
як навіс.
Ну, як бесідки.
Ну, це завелико. Чи нормально?
Та ні. Я думаю, тут просто якийсь стол, стільці, стол.
Ну, так можна ще.
Мангал можна поставити.
Де?
Барбекю. А вон там було.
Який?
О, вот, да.
Ось цей? Давай ось тут поставимо.
Ну, давай.
Ну, давай зараз зайдемо в столи. А який стіл? Може, ось такий?
Давай.
І стільці.
Пробувати. Так, стільці якісь гарні теж. А вон біленькі якісь були.
М-м-м. Ось ці?
Ні, чуть вверх, вгору.
Ось ці?
Ще, ще, ще. Ось. А, це на колесико.
М-м. Може, ось ці? Можливо.
Ну, пробуй.
Ну, прикольно.
Ну, так.
Давай ось таких два.
Так.
Ще я хочу м, піти ось сюди і, і поставити ось.
А це що?
Це, бачиш, ось там лід.
О.
І туди я хочу напої поставити.
Давай.
М, ось такі. Ось.
Може, ще якісь квіти поставити?
Зараз поставимо. Я хочу ось такий лимонадик.
Ну, на стіл тоді став. А, о, так, да, так, так.
Ось ось так. І стаканчики. Ну, щоб пити.
Так.
Я знаю, які. Можливо, це ось такі кружки.
Давай, давай.
Ось такі. Прикольні. І ще, можливо, щось перекусити. Типу. О, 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 можна поставити, знаєш, такий холодильничок для... Ось. І туди морозиво покласти.
Давай.
Бо як літо без морозива?
Так.
Скажи.
Ось так. І як ти го казав, квіти, так?
Угу. Може на, с- на стіл якусь квітку поставити.
Якісь. Ну, можна, можна, можна. Може, ось таку?
Так. А на гору щось повісити ми можемо чи не можемо?
Прикольно. Так, можна щось вигадати. Сім. Ой.
А от подвісні якісь квітки.
Ні, вони тільки на стіну. Ой, килим. Ой, що це з ліжком посунулося воно десь трішки.
Хотіла пойти купатись.
Ну, можна ось такі.
А ну. О, добре.
Ось так.
І другу ж квітку з, з іншої сторони теж.
Ось так.
Так.
Прикольно. Ну, як, о, можливо, ось тут, може, щось пошукаємо. М?
Піч поставимо. Та ні.
О, якщо ось так.
Та ну. Щось не те.
М. Хм. О, я, знаєш, що собі хочу десь швиденько кімнату поставити. У мене, ну, ось тут, щоб ми окуляри могли ставити, бо у нас багато окулярів. Так, ну, я щось такого нічого не бачу.
Угу.
Ну, я думаю, тут красиво так. Я хочу попити лимонадику. Так, переходимо до самого пляжу. Е, ну, тут сюди то, е, точно потрібно парасольку. Ну, бачиш, велику точніше.
Давай.
М-м-м, може ось таку?
Давай. Так може тоді і дві їх там.
Пальму куди? А пальму може ось тут десь.
Вот, під... Так, так.
І ще одну?
А вон сцена якась була.
Де?
В, в, внизу.
А, нижче. А, о, давай, може, ось так давай.
Угу.
І... Ні.
Ну, мабуть, я може сюди.
Та ні, вона буде перекривати.
Ну, тоді вибирай її, поки щось вона не тулиться сюди.
А, знаєш, я, можливо, може, ось такий поставимо?
Давай.
Замість цього. Ось такий.
Дуже гарнесенький такий.
Угу. Ой, може, щось тут? Може. А тут є ще такі пляжні ще дерева є.
Ось ось такі.
Так.
Ось тут можна поставити. Ну, більше нічого такого нема. Ой. Угу. Е.
Ну, може, нам там потрібні лежаки якісь там.
А, точно. Добре, дякую тобі. М.
О.
І ось тут, щоб ми... Ось тут. А сюди. А сюди ми, знаєш, можемо ще е, тут є інший такий лимонад. Є ось такий, бачиш, ось такий і ось так, і стаканчики теж є.
Угу.
Ні, вони ось тут, ой, вони в напоях знаходяться. Е, о, ось такі. Та що вони не ставляться? Та все. О, і ще один. Ось так.
Так, гарно.
Гарно. І
Ти, мабуть, цей зонтик поставив між стільцями.
що? Зонтик.
Так. От так.
І сюди пальму.
Угу.
Ну, ще це можна ось таке морозиво поставити. Це теж таке.
Добре.
І я хотіла ось сюди поставити. А це тут не було цього? О! Я згадала, воно повинно бути ось тут. Це для, щоб м'ясо перегортати. Це таке, ой, щось там, чи ні? А мені... Так.
О.
О, ось, ось. І ще, ще, по-моєму, или ні. По-моєму, я десь бачила такі, знаєш, ем,
Ну, вон лопатка перегортати. О.
ось це.
Да.
І ще зараз я дещо пошукаю, більше нічого немає.
Чіпці такі.
Та всі, все, нічого не більше нема. Ну, добре. Мені подобається. Щось ось тут у нас по...
Круги нам треба.
Угу. Е, надувні. Ой, в іграшках вони ж. Так.
Вон змій був. Летучий. Так, о, давай це от.
Матрас.
Пістолет.
Пістолетики я хочу щось тут покласти.
Ну і м'ячик.
Два. І зараз такий м'яч.
Що ще нам треба?
А де ти, що ти говорив там?
Так я от за круги казав. О, от літучий змій.
А, я думаю.
Ну, теж туди зліва.
Ну, Та ну став. Ну. О. І ще можна ось такого лебедя.
Ну, все у нас напічкали.
Так. М.
А це навіщо?
Це щоб сестричка була.
Гра, это, как хор, хорсингом займатися?
Угу.
Займатися?
Ось вона. Так. Так, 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 так. Ні, ні. Ой. Потрібно на іншу сторону. Так, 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 так. Тату, дивися, хочеш зі мною? Так, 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 так.
Ні.
<laughs> А,
Лошадка зламається.
а мені подобається. Так, так, так. Сестричко, пограй зі мною. Вибач, не, не, нема часу. В мене тут важливі справи.
Телефонна розмова.
Угу. А ну, у котрій, у котрій годині вечірка? Угу, так, добре, я прийду. <laughs> Я жартую. Просто так. М-м, роз. Ну, прик... Мені подобається. І ось наша мама.
Хай відпочиває.
Угу. П'є лимонад. А тато зараз. Тато зараз буде жарити м'ясо. М-м. Так.
Ух, я ще пожарю.
М-м.
Жарко, я ще м'ясо жарю.
Мені, ну, мені дуже подобається, як ми облаштували. Ой, і мені дуже подобається наш будинок.
Да, це мрія.
Кожен... Ой, а чому в мене лампа? Добре. Я хочу піти покупатися. Тільки вип'ю зараз. Забула вже. Так, я хочу на...
Бульк.
Ну. Буль. М-м. Дивись, яка ра... Ой. Тату, тату, дивись, яку я ракушку знайшла, яка світиться.
Мушлю.
В мушлю, дивись.
Дуже гарно, дуже гарно.
Дивись. Хочеться покажу? Дивіться. Воно реально світиться.
Круто.
Так.
Знаєш, що нам тут ще треба? Світло.
О, точно. Світло потрібне.
Якісь такі.
О, а тут є, дивись. Тут є в рослинах рослини, які можуть світ... світитися.
Так давай їх туди.
Хм, де... О, ось такий кактус. Це трішки по-новорічному. Ну, я гадаю, нічого.
М. Ой, я м'ячик тепер не можу тягнути. Мені подобається чого.
Так може, ще одну поставити треба.
М. Можемо ракушку ось. Е, мушлю поставити. Хоча, ну давай зараз ще поставимо, куди я хотіла. А, ось він. Ну. Може, без цієї.
Та нічого.
Ось так?
Так.
М, тут дуже гарно. М, тато, смакота. Так, любить, дуже смачно.
Дякую, дякую.
Ну. М, Я гадаю, на цьому будемо завершувати. Ну.
Я думаю, що у нас все вийшло гарно, красиво.
Угу, так. І. Ой, а що. Е, а що з морем? Дивись, яке воно синє. А ну. А, отак воно посвітишало. Так?
Що в тебе за обличчя?
<laughs> Я гадаю, на цьому ми будемо закінчувати. Я гадаю, це відео всім сподобалося. І ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. І також не забувайте натискати на інші мої відео. Всім па-па! І до нових зустрічей!
До побачення.
Бувайте!